Повалені дерева і підтоплення. Негода накоїла лиха у восьми регіонах. Є потерпілий в Києві. За даними столичної влади, одна людина зазнала черепно-мозкової травми. Наслідки підтоплень ліквідовують комунальники. Загалом через негоду в Україні залишились без світла 282 населені пункти. Найбільше від знеструмлення постраждали Київщина, Чернігівщина та Полтавщина, де сильні пориви вітру призвели до обривів лінії електропередач. У Чернігівській області без електрики майже 15 тисяч абонентів. Із півсотні населених пунктів знеструмлені на Одещині. Там оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Наслідки негоди люди фільмували, викладали в соцмережі. В Одесі вітер повалив близько двох десятків дерев та великих гілок. Кілька стовбурів упали на припарковані автомобілі. Один розтрощив дах магазину. В області були заблоковані дороги, щоб прибрати стовбури. Комунальники і рятувальники працювали всю ніч. Енергетики відновлюють лінії електропередач і досі. Всі подробиці зараз дізнаємось в кореспондентки ТСН Світлани Березівської. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Яких травм зазнала потерпіла і як взагалі швидко долають ось ці наслідки пошкоджень того, що наробила негода?
Добрий день, Святославе. Власне, ми зараз знаходимося в Святошинському районі Києва, де і була травмована саме людина. Тут, як ми можемо побачити, величезне дерево, якому понад 50 років, вирвало з корінням, і воно впало просто на висотку. Зокрема, потрапило у третій поверх, у вікна третього поверху, біля якого стояла жінка. Осколками жінку було травмовано, і вона, правда, відмовилася від госпіталізації, але зазнала чималих травм. Власне, маємо нагадати, що сильний шквальний вітер розпочався сьогодні уночі у Києві, і вже на тепер відомо, що у кількох районах столиці є підтоплення, є поламані дерева, і вже з самого ранку рятувальники ліквідовують наслідки цієї негоди. У цьому дворі мешканці говорять, що їм недавно кілька дерев таких старих спиляли. Вони просили і спиляти це дерево, але чомусь цього не було зроблено. Власне, як це трапилося в цю негоду від самих мешканців і від постраждалої, почуйте, будь ласка.
Почався дуже великий вітер. Я хотіла закрити вікно, але дерево впало прямо, я закривала вікно, і воно впало прямо до нас на кухню. Мене відкинуло, вибило повністю раму, полетіло скло. Дуже перелякалась, дитина дуже перелякалась. Я почала кричати, чоловік прибіг і сказав, що це дерево. Чоловік подумав, що шахед.
Скажіть, так а ви хотіли, щоб його зрізали, правильно це дерево?
Все літо просили всі.
Всі просили, щоб зрізали, так?
До половини хоча б.
Ага, і не зрізали, так?
Просто подруга как раз в такси садилась, и такси уезжало, и она упала.
Їй теж пощастило.
Да. Я уже тоже потом видео подошла и сняла, говорю, тебе очень повезло, что не на тебя упала.
Як ми можемо бачити, власне, саме зараз дерево пробують розрізати, адже воно перегородило проїжджу дворову дорогу. А також газовики тут встановлюють нову газову трубу, адже дерево впало і пошкодило також газову трубу будинку, тому люди опинилися ще і без газу. Ми будемо далі слідкувати за тим, як тут все відбувається. В Київській обласній військовій адміністрації попереджають, що такі пориви вітру сильні можуть в Київській області і в Києві ще спостерігатися впродовж дня, і просять бути всіх дуже обережними. Студія.
Я тобі дякую. Кореспондентка ТСН Світлана Березівська от на прикладі столиці розповіла про те, якого лиха накоїла негода в Україні.